Знайомити, здружувати та об'єднувати. Таку ціль переслідувала виставка світлин «Надія», яку сьогодні презентували у Рівному. Загалом у виставці взяли участь сімнадцять фотографів із одинадцяти країн світу. Представлені роботи на вільну тематику уродженців Греції, Іспанії, Італії, Кореї, Китаю, Люксембурга, Польщі, США, Франції та Хорватії. Вісім українських фотографів своїми світлинами показують наслідки російської агресії на території нашої держави.
Знищили все село, всі будинки знищені. Ну, це жахіття це бачити. Але трошки сонечко пригріло, вже кінець березня, і люди повертаються додому, повертаються, заходять в свої будинки і бачать такі, такі наслідки від обстрілу. Е, майже у всіх, у всіх, вірніше, не майже, у всіх хатах немає даху. В деяких хатах, як в цієї хати, там збереглися трошки стіни. От, тому зараз вони повертаються, вона надіється, вона не хоче, не захотіла з нею розмовляти, не захотіла десь їхати за кордон, хоча була можливість, не захотіла десь в Україну виїжджати, повернулася до себе додому. Все-таки з надією, все-таки це відновити і щось там побудувати.
Кожна із представлених на виставці робіт має свою глибоку історію та ідею, що відповідають загальній концепції заходу. Відвідувачі кажуть, надія проглядається у кожній світлині.
А я побачила смуток, надію і любов. І тільки вірою до Бога ми на неї сьогодні дуже опираємось, особливо рівняни. Ми так вважаємо, що Бог береже наш край, наше місто. В темному світле. І світло завжди переможе. Ну, так я сприйняла її.
Фотографи переконані, світлини з виставки дадуть змогу відвідувачам не лише побачити, а й відчути та прожити зображений на них момент.
Не так проявити себе, як показати, що вони відчувають, що в них в душі робиться за допомогою своїх фото. Це дуже такий переломний момент у свідомості для багатьох людей. Сподобались, не, не, не можу зараз на, на даний момент сказати, що сподобались. Вразили, зачепили. Ну, емоції зараз викликають не так позитивні, як гордості за своє, за свою державу, за свою націю.
Ініціаторами проведення заходу стали як місцеві, так і корейські фотографи. За словами співорганізатора та учасника виставки Олександра Харвата, саме через зображення планують представити рівнянам нашу страшну реальність. Водночас і дати можливість відчути надію на те, що вже скоро ми зможемо повернутись до мирного життя.
Спілкуючись з корейськими колегами, вони написали, чи не хотів би я зробити виставку у них в Кореї, в Сеулі і в інших містах. Ну, я запропонував, можу, але давайте зробимо різних авторів України, там я підберу різних авторів, щоб більше показати географію України, наслідків Російської агресії в Україні. І він погодився, надіслав йому півсотні світлин, трішки більше. І вони організували, зробили, додали ще світлин різних авторів з інших країн світу.
Попри сильне бажання, в силу певних обставин, корейські співорганізатори виставки не змогли бути присутніми на її відкритті. А відтак записали для відвідувачів відеозвернення. Також як символ підтримки на заході представили прапори України та Кореї з підписами фотографів двадцяти дев'яти країн світу.
Фотографія є дуже ефективним засобом художньої та культурної дипломатії, щоб виразити та об'єднати нас. Це переконало нас. На жаль, ми не можемо бути присутніми на виставці разом із вами. Втім, запевняємо, люди в усьому світі стурбовані ситуацією в Україні і разом страждають.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал I T V.